Настольний пеніс і настольні пенісні ракетки. Можна буде ще пошпіляти з вашими працівниками в теніс настольний. Купляючи равликову ферму, комплекс сільськогосподарський, от такий ще тенісний стол вас буде зустрічати. Ви представляєте? Місце для миття сортування равликів було. Це ми зараз знаходимося на виробничому приміщенні. До речі, осмос зворотній, очистка води. Е, Отак приміщення виглядає. Стан нового, оце обладнання, що ви бачите для виробництва муцину, воно стан нового, італійське обладнання. Це вам не шалтай-болтай. Холодильна камера. Холодильна камера також є отут на вулиці справа, е- відносно виходу. Да? Отам. Праворуч є ще один холодильник, там сто, сто кубів десь. Е, Ділянка один і три гектара землі, нуль вісім тут біля дома, е, виробничого приміщення, і напроти, напроти також є будиночок для персоналу. Більш детальна інформація, звертайтесь, контакти в шапці профілю, все дуже гарно, все культурно, ціна нижче ринку, я вважаю, адекватні кошти. До речі, теплиці також є двісті сорок квадратних метрів. Всім гарного дня.